Доброго дня, я Юрій, менеджер-консультант магазину компанії «ШипШина». Сьогодні ми говоритимемо про відмінності між зимовою та літньою шиною, а також коли краще за все замінювати зимові шини на літні. Зимова шина відрізняється роздільними блоками малюнка протектора, які відділяються один від одного широкими канавками. Зимова шина виготовлена із спеціальної гуми, яка при мінусовій температурі є більш еластичнішою, ніж літня або всесезонна. Таким чином вона зберігає свої амортизуючі властивості. У весняний та літній період, коли немає снігу і льоду, найбільша небезпека – це мокра дорога. Тому малюнок протектора літньої шини зроблений таким чином, щоб мати можливість швидко відвести велику кількість води з області контакту шини з дорогою. У весняний та літній сезон температура дороги, а також середня швидкість автомобіля є набагато вищою, ніж взимку. Неважко уявити, наскільки шина розігрівається, і тільки за рахунок спеціального складу гуми літній шині вдається уникнути розм'якшення під впливом високих температур. Зауважимо, що небезпечно використовувати зимову шину пізно навесні або влітку. Якщо середньодобова температура повітря плюс 7 або вище, а на машині стоїть зимова шина, водій піддає небезпеці себе, а також пасажирів, оскільки зимова шина не призначена для експлуатації при такій температурі. Шина зношується швидше, автомобіль стає менш керованим. Сьогодні інтернет-магазин «ШипШина» має найкращі пропозиції на літню шину за співвідношенням ціна-якість. Fulda ecocontrol, goodyear duragrip, sava adapto, premiorri solazo. Правильні шини навесні та влітку – це основа вашої комфортної, а головне безпечної їзди. Компанія «ШипШина», все буде добре.